Друзі, в попередньому відео ми вже реалізували функцію переключення банера, а зараз ми реалізуємо, щоб наш слайдер почав слайдитись, тобто при прокрутці пальцем на телефоні мобільному ми могли ось робити ось такий от ефект. Тобто ми прокручуємо, і у нас змінюється наша картинка. Переходимо до реалізації. Друзі, даний функціонал я виніс в окреме відео, тому що він, в принципі, дуже простий і його можна прив'язати, якщо у вас frame motion, абсолютно будь-до якого банера. І давайте переїдемо до реалізації. Значить, const, перше, що нас цікавить, це swipe speed, так сказати. Ну, не знаю, може, не swipe speed, але я назву swipe speed. Тут я вкажу 10 тисяч, я покажу, як це далі працює. І далі swipe power. Swipe power — це, так сказати, потужність нашої прокрутки, ну, щось типу такого. Offset. Далі я вказую velocity. Velocity, не use velocity, а просто velocity. І це буде стрілочна функція, яка буде нам return слідуюче. Ми робимо return, math ABS нас тут цікавить. Це тут просте по факту вирахування, яке буде нам робити таку математичну операцію перемноження на оцю от velocity. І дивитися, ага, якщо нам підходить наша швидкість, то ми робимо переключення. От, ми написали функцію swipe power, тепер нам потрібно перейти ось сюди, де ми motion img використовуємо функціонал, і знизу написати. Перше, що нас цікавить, це drag. Drag ми робимо по X, тобто ми цепляємо на мобільному телефоні, і drag constraints. Drag constraints, у нас стартові дані наші вхідні це є left 0, і друге це, звісно, йде right. Теж 0. І останнє on drag. On drag, on, точніше, drag end. On drag end — це, так сказати, заключна стадія, коли ми відпускаємо. Ми тут маємо робити деякі вирахування. Тут у нас має бути функція end, далі offset і velocity. Це ті дані, з якими ми співпрацювали в нашій функції. Значить, що ми робимо? Все дуже просто. Це буде стрілочна функція. І тут ми записуємо const swipe. Нас цікавить наша функція, яку ми описали. Ось вона, swipe power. Ми її викликаємо. Сюди ми передаємо offset по x, тому що ми ну, працюємо конкретно по x, і velocity по x. Викликали цю функцію. Ми сюди дані записали, тепер ми маємо зробити перевірку. If, якщо у нас ось цей от swipe менше, ніж наш swipe speed, Swipe speed. Що ми далі робимо? Handle slider. Ми викликаємо handle slider right. Тобто ми прокручуємо вправо. І інша варіація else if. Якщо у нас swipe буде більше, ніж swipe speed, що ж не можу скопіювати, swipe speed, то ми робимо те саме, але вже робимо вліво. Left. І давайте перевіримо, як це відпрацює. Дивіться, у мене все переключається, я мишкою веду, ну, тобто це імітація по факту роботи пальцем. У мене все переключається. Раз, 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 просто провожу, все нормально відпрацьовує. Друзі, тепер я вам покажу, як працювати з анімацією. Значить, у нас є варіації слідуючі. Ви можете тут написати initial і вказати ті варіації, які вам цікавлять. Наприклад, мене цікавить opacity. От я це opacity можу поставити на 0. Зараз, якщо я збережу, у мене банер, він пропаде. От, тому що opacity з нульом вона має бути анімована. Тому я тут додаю ще другу варіацію, це Animate, і також ось це от opacity виставляю на одиничку. Тобто зразу у нас іде анімація, ой, стартовий стан і потім анімація. І от при переключенні ви бачите, що у нас картинка буде приходити, нібито з'являтись буде банер. От. Також ви можете через кому додати якийсь scale, наприклад. Теж це можна робити, не знаю, вказуєте якісь от дані, 1, 2, наприклад, там 0,5, 1, 1, ось так, 1, 1. Давайте подивимось, от у вас банер буде при переключенні ось такого формату, картинка буде збільшуватися, потім буде ставати на своє місце, в попередній стан, ну, в свій початковий стан. На цьому все. Думаю, вам було корисно дане відео. Ставте лайк та не забувайте підписуватись на мій канал. Всім дякую за перегляд даного відео.